Всім привіт! Хочу розказати про плюси та мінуси Праги. Коли я переїхав у Прагу, для мене все було по-новому. Я очікував, що це мала Європа, стара мала Європа, це дуже важливий момент. І що для мене буде все по-новому. Так і було, все по-новому. І в цьому відео я хочу розказати про плюси та мінуси життя у Празі. Які є плюси саме для мене, це суб'єктивна моя думка. Можете розказати свої плюси або мінуси вашої країни, або також Праги в коментарях. Які є плюси? Перше – це архітектура. Архітектура тут на великому рівні, дійсно на великому рівні. Ти коли знаходишся в Празі 5, це інший рівень. Мені дуже сподобається, мені щось нагадує Львів оцими всіма архітектурними будівлями. Другий плюс – транспорт. Метро дуже чисте. Дуже. Я, як людина, яка їздила в Україні, також в інших країнах, скажу чесно, такого гарного і чистого метро я не бачив ніколи. Тому за це великий плюс, а також автобуси, тролейбуси теж питань нуль. Все на чудовому великому рівні. Третій плюс – це безпека. Бо тут дуже безпечно ходити по вулицях вночі. І це важливо, бо в Україні в мене такої можливості не було. Не скажу, що я часто цим користувався, але іноді були ситуації. Це є, це класно. Четвертий плюс – це вартість життя. В порівнянні з іншими країнами Європи жити в Празі дешевше. Я був в Німеччині, бачив там ціни, і в мене є друзі, які живуть в Німеччині, і там інші ціни, зовсім інші ціни. І я коли приїхав після Праги в Німеччину, подивився на ціни, думаю, в Празі не так уж і дорого. Звісно, не як Україна, в 1-2 рази дорожче, ніж в Україні, але не Німеччина. І добре, зрозуміло. Тепер почнемо з мінусів. Які є мінуси? Ціни на проживання. І десь я натрапив на статистику, щоб купити квартиру у Празі, потрібно 15 річних зарплат. Це дуже багато. Дуже, це, якщо не помиляюся, третя країна у світі по дороговизні купування квартири. Це великий мінус і прям дуже великий мінус. Друга – це мова. Я, як людина, яка знає українську мову, для мене не так складно, бо це теж слов'янська мова. Людям, які приїздять з інших країн, типу з Англії, які розмовляють на англійській мові, чи з Німеччини на німецькій, чи з Китаю, Японії, неважливо. Не слов'янської мови їм буде складно. Ну, бо це і українська мова, вона складна сама по собі, її важко вивчити.
А чеська, вона хоч і схожа на українську, але все одно декілька моментами важче. Якщо вам цікаво, то я потім розкажу, які слова можуть бути важкими і не схожими на українську. Я їх вношу в собі в словниковий запас свій, і мені це подобається, бо я вже звик до цього. Четвертий мінус. У нас вже почалися дощі, і це жах. Бо, по-перше, сиро, по-друге, прохолодно. Ну, мені не так важливо, але багато хто з людей, з якими я спілкуюся, вони кажуть, що прям дуже холодно і навіть трішки важко. Я скажу, що це правда. Мені то, що розповідають, що взимку буде холодно, потрібно буде купувати теплі речі, багато теплих речей, там купувати якісь ковдри. Напевно, взимку буде дуже холодно, дуже сиро, але воно того варте, бо в Празі буде неймовірно гарно. Я вам обов'язково зніму відео, як в Празі живеться взимку, і я вже дуже чекаю, бо зима найулюбленіша пора року для мене. Я поділюся усіма враженнями саме з вами. Пам'ятаю, цікава історія, коли я тільки приїхав у Prague, я пояснював 5 хвилин людині в магазині, що мені не потрібен пакет. Чому так? Була одна справа. Я приходжу в магазин, кажу, можна мені там до моїх продуктів пакет? Вони кажуть, звісно, питань нема. На чеській мові. Тут я приходжу, кажу, мені то-то, то-то, будь ласка. Він мені починає щось на вухо типу казати. Я думаю, що він мені каже? Поки ми 5 хвилин з ним розмовляли про це, ну як ми, чисто монолог був з його сторони, бо я не розумів, що він мені каже. Він так достає з-під стола, каже, пакет? Я кажу, ні, 5 хвилин, ви розумієте? Може, це саме якісь сленгові вирази, він казав, я не знаю, бо я жив на той час всього тиждень. <laughs> І це дуже цікаво. Я думаю, що багато цікавих історій в мене ще буде в Празі, бо тільки за той час, що я тут знаходжуся, вже стільки всього зі мною сталося, що я навіть не можу так описати в одне відео. Підсумок мій. Що я можу сказати? Prague не ідеальна. Думаю, це і так всім було зрозуміло, для чого не повинен бути я і пояснювати це. Але тут дуже спокійно, тут можна знайти близьких, навіть то, що чехи, вони кажуться дуже добрими, оце все, але вони в душі, ну, їм наплювати на вас, поки ви не станете, як і вони. Якщо ти розмовляєш на чеській мові, як я там в магазинах, то все, вони розтаяли. І, як мені здається, в цій країні може бути стабільність. Прям може бути, я в цьому впевнений, бо тут інший рівень зарплатні.
Тому і в магазинах дорожче. Ну, тут якби зрозуміло. Я зрозумів, що Prague дуже схожа на Україну. Прям деякі місця мені нагадували, от я їду, кажу: о, це я в Києві, о, це як в Одесі, це як в Миколаєві. І це дуже приємно. Особливо, якщо вам цікаво, це Prague 2. В Празі 2 таке було і в Празі 6. Якщо хтось не знає, то Prague 6, Prague 2, це я не просто, типу, вигадую, що Праг тут, блін, по місту десь багато. Праги – це названня районів, як райони в Києві, там Дарниця або Оболонь. Тому, якщо вам сподобалось відео, можете підписатися. А я бажаю вам гарного вечора, гарного дня або гарного ранку. До зустрічі!
І слава Україні!